І всім привіт! З вами Назар двадцять три К. І сьогодні я вам покажу грузовик. Свій український грузовик. Як ви бачите по ось цьому прапору України. А ми починаємо! Першим ділом я вам покажу е, саму цю машину. І покажу, як вона сама робить. Почнемо з ось корпуса. Цей корпус, ну, багажа, то есть. В багажу є мішки з бомбами, які допомагають українцям. Тут є отакий, отакий бензобак, який передає через ось цей, оце бензобак, і він переливається ось сюди. А ось ті штуки, які тримають цей бензобак, управляються. У них є управління. Ви скажете, а на що ці вентилятори? І, і чого вони так странно? Вентилятори ці потрібні для того, ці вентилятори потрібні для того, щоб воно освіжало ем, машину в, е, машину зверху, тому що вона нагрівається і може бабахнути. А вентилятори охладають до мінус п'ятдесяти градусів, і машина їде. В неї є ось такі колесика, і в неї є ось такі фари. Ви скажете, кроваві кольори. Чого? Тому що вони е, говорять о тому, що стій, не потрібно їхати до мене. Ось такі є лампочки. І номер К С чотири тисячі п'ятсот тридцять шість А С Ю А. Ось так виглядає сама машина. А давайте зайдемо в салон. Наш, наш салон ось так виглядає. Подивіться. У нього є ось така штучка, щоб покласти квас, наприклад, там, апельсин. Тут є ось такий рич-, рычаг, він дуже креативний. Тут є машина і управління, але я його забув доб-, добавити. Цей грузовик маленький сто шістдесят п'ять предметів займає. Ви представте собі, маленький грузовик займає сто шістдесят п'ять предметів.
Також у нас є ось така решётка. Ну і тепер у нас є ось такі пестики для оборони. Є лампочка і багато ще чого. А тепер я вам покажу кое-що дивовижне. Як буде виглядати. Блін, я уберу цю надпись краще, а то вона мені мішає, і навіть закрити двері нельзя. І я вам покажу, як буде виглядати цей грузовик в самому головному стилі. Темряві. Представляємо КС чотири тисячі п'ятсот тридцять шість, а це ЮА. Легендарний, рідкісний, коштує два мільярда чікенкоінтів. Легенда. Неймовірна легенда. Подивіться, як гарно в салоні. Що в ньому є? Це легенда. Ніколи не забувайте такі легенди. Легенда не забуде вас. І всім пока! Всім пока! З вами був Назар двадцять три К. І всім пока!